Молодіжний центр – це установа, яка повинна працювати відкрито, щиро, для молоді. Ну, не можна працювати з молоддю не відкрито. Ну, цього не вийде, конекту не буде просто. Це простір, де молодь можна буквально прийти, випити каву, посидіти, розповісти, сказати, що вони хочуть. Це повинен бути відкритий простір для молоді, відкриті двері завжди, в будь-якому випадку. І коли відбувається те, що зараз е, таким не є дана установа, і цінності трохи зміщені, всі ми розуміємо, що таке цінності. Не може в молодіжної установи, в молодіжній організації бути цінності ті, які пропагуються зараз там. І я написав інформацію, чи говорила пані Ніна про таке, про таке, про таке. Відкрито, так як думаю, так як людина, яка була дотична до цього молодіжного центру, і якби людина, яка за правду, за чесність, за відкритість спершу. І мене просто видалили. Видалили повідомлення, заблокували повністю, ніхто тепер не може писати повідомлення в каналах цих. І взагалі це можна було характеризувати моє повідомлення як звернення, між іншим. Просто видалили. І тут просто для мене було зрозуміло, що тут по-іншому не вийде. Потрібно говорити громадськості. Я не маю права, як громадський діяч, мовчати про те, що відбувається. І, можливо, мої слова допоможуть тим чи іншим людям зрозуміти взагалі, яка ситуація відбувається.